Брати та сестри, сьогодні Господь хоче безмежно благословити вас. Якщо ви відкрили це відео, то це не випадковість. Небесний Отець хоче вилити свої благословення на тих, хто шукає мудрості і знання Слова. Це відео дасть вам відповіді на запитання, які ви собі постійно задаєте. Це відео допоможе застосувати мудрість, послану із небес до народів. Ви отримаєте практичні кроки і зрозумілі пояснення, як вчиняти у кожному дні, аби жити у благословенні не своєю силою, а силою Божою, яка перемагає будь-що. Проголошене Боже Слово не вертається до нього, не виповнивши свого призначення. Тож пориньмо разом у мудрість сьомого псалма і застосуємо уроки його великих благословень для всіх сфер життя вже зараз. Якщо ви ще не підписані на канал Молитви Українською, ми будемо вдячні вам за підписку і вподобайку, адже ця проста дія дуже допомагає у поширенні Божого Слова. Підтримуючи наш канал, ви розділяєте благословення Ниви Божої разом із нами. Починаємо читання разом. Псалом 7. Господи, Боже мій, на Тебе я надіюся, спаси мене від усіх гонителів моїх і визволь мене, щоб не розшарпав, мов лев, душу мою, коли нема визволителя. Господи, Боже мій, якщо я вчинив це, якщо є неправда в руках моїх, якщо я злом відплатив тому, хто жив зі мною в мирі, нехай переслідує ворог душу мою і доганяє, нехай він стопче до землі життя моє і славу мою в порох покладе. Устань, Господи, в гніві Твоїм, піднімися проти люті супротивників моїх і пробудись мені на суд, що Ти заповідав. Господь судить народи, суди мене, Господи, за правдою моєю і за невинністю моєю. Нехай скінчиться зло безбожних, а праведного укріпи, бо Ти, Боже праведний, випробовуєш серця і нутрощі. Мій щит у Бога, який спасає праведних серцем. Бог – суддя справедливий, і Бог щодня гнівається на безбожного. Якщо він не навернеться, то він нагострить меч свій, напне лук і приготував його. Риє яму і падає в неї сам, лихо його вертається на голову його, а неправда його сходить на тім'я його. Я прославлю Господа за правду його і співатиму імені Господа Всевишнього. Цей псалом не просто так нумерований саме сьомим. Це приклад зрілої віри. Він не втікає від Бога у гнів, а біжить до Господа по справедливість та благословення у кожній миті. Тож, що Бог хоче дати в цьому особливому псалмі? Що нам потрібно розглядіти у псалмі номер 7?
Друзі, якщо ці слова та знання відкликаються вашому серцю, підтримайте наш канал коментарем та вподобайкою, і ми будемо рухатися у знання, надані Богом. Після роздумів ми піднесемо молитву до Бога, аби закріпити їх і не втратити найціннішого насіння із нашого серця. Тож слухайте уважно і впускайте Слово Боже до дії у вашому серці. 5 уроків із цього псалма – це 5 сходинок до внутрішнього миру і незлічених благословень у кожній із сфер життя, будь то здоров'я, стосунки, фінанси, відносини чи навіть благословіння наших душ. Урок перший. Бог бачить тебе, навіть коли ніхто інший не бачить. На тебе я надіюся, спаси мене від гонителів моїх. Коли тебе знецінили чи зневажили, Бог це помітив. Йому не байдуже. Псалом починається не зі скарги, а з довіри. На тебе я надіюся. І це ключ. Не на людей, а на нього. Як застосувати це в житті у трьох важливих кроках? Перший. Зупини спроби довести свою правоту всім. Бог підтвердить тебе краще за будь-які слова. Другий. Поверни фокус із болю на Божу присутність. Коли думки знов ідуть до образи, повторюй: «Господи, Ти бачиш». Третій. Веди щоденник подяк за захист. Щодня згадуй три речі, де Бог тебе вберіг. Це вчить бачити Його руку навіть у дрібницях. Бог не пропустить нічого, що було проти тебе. Але наступний урок ще важливіший. Урок другий. Справедливість починається з твоєї чистоти. Ти, Боже праведний, випробовуєш серця і нутрощі. Перш ніж Бог виправить ситуацію навколо, Він дивиться всередину тебе. Йому важливо, щоб ти не зберігав гнів, інакше справедливість не принесе радості. Що робити сьогодні? Почни день із чесного запитання. Що в мені зараз темніше за світло Боже? Назви це вголос і відпусти. Заміни скаргу на свідчення. Коли хочеться жалітись, розкажи, як Бог вже тебе виходив. Це міняє енергію твого дня. Замість шукати винних, знайди урок. Напиши одне речення: «Бог через це навчив мене», напуа. І промов це з вдячністю. Коли серце чисте, Бог рухається швидше, ніж ти чекаєш, а наступний урок ще глибший. Урок третій. Бог захищає тих, хто не захищає себе гнівом. Мій щит у Бога, який спасає праведних серцем.
У світі нас вчать – захищайся, відповідай, не мовчи. Але Божа логіка інша – спокій – це найкращий щит. Коли ти вибираєш не реагувати з гнівом, Бог реагує замість тебе. Як отримати цей захист зараз мовчи там, де раніше би відповів різко. Кілька днів просто спостерігай, як Бог захищає тебе через людей і обставини. Уникай розмов, що розпалюють гнів. Якщо хтось провокує, зміни тему або вийди. Це акт віри, а не слабкість. Роби добрі вчинки в мовчанні. Коли ти допомагаєш без очікувань, Бог зміцнює твій щит невидимо. Той, хто спокійний у бурі, недосяжний для зла. А далі ми підемо до ще серйознішої істини. Урок четвертий. Бог розвертає зло проти його автора. Риє яму і падає в неї сам. Це не помста, це Божий принцип балансу. Зло має термін дії, і коли ти залишаєшся вірним Богу, все повертається на свої місця. Як дозволити Богу діяти? Не плануй, як помститися. Кожна секунда, коли ти в цьому думками, затримує Божу дію. Заміни бажання справедливості на готовність до змін. Бог може виправити не людину, а тебе через цю ситуацію. Скажи: навчи мене через це, Господи. Допоможи комусь, хто переживає схоже. Поділись цим відео, словом, поради, теплом. Ти станеш провідником його справедливості. Коли Бог бачить, що ти обрав світло замість темряви, Він розвертає всю систему на твою користь. А п'ятий урок – найглибший із усіх. Урок п'ятий. Прослав Бога ще до того, як побачиш результат. Я прославлю Господа за правду Його. Псалом закінчується не вироком, а піснею. Бо Давид зрозумів – справжня перемога – це не результат, а стан серця. Коли ти навчаєшся дякувати Богу ще до відповіді, це вже віра. А віра рухає його руку. Що зробити прямо сьогодні? Скажи вголос три фрази вдячності. Дякую, Боже, що ти зі мною. Дякую, що я вчуся терпінню. Дякую, що моє життя в твоїх руках. Увімкни тиху музику чи псалом і просто побудь у мовчанні. Не просивши нічого, просто будь. Це момент, де ти і Бог. Створи нову звичку. Щовечора завершуй день словом «дякую». Це просте слово будує твою фортецю віри. Коли серце навчається дякувати завчасно, Бог починає відповідати несподівано. Любі слухачі, щоб не втратити насіння Божого Слова, та щоб у нашому серці замість знання і откровень не проросли насіння дурних думок, ми звершимо молитву за кожного слухача просто зараз.
Господи, ми схиляємо свої серця перед Тобою, бо віримо, кожне слово, яке Ти промовляєш, живе й діє, і не повертається порожнім, доки не звершить того, для чого Ти його посилаєш. Ми вдячні Тобі, Боже, що Твоє Слово сіється в нашому серці і що саме Ти пильнуєш, щоб воно дало плід. Ми дякуємо Тобі за кожну Твою обітницю, бо всі вони так і амінь в Ісусі Христі. Ти сказав: «Я ніколи не залишу тебе і не покину тебе». І ми віримо, ми не самі. Ти пообіцяв: хто живе під покровом Всевишнього, перебуває під тінню Всемогутнього. І ми спочиваємо в цій тіні. Ти сказав: жодна зброя, зроблена проти тебе, не матиме успіху. І ми приймаємо це як щит віри над собою і своїми сім'ями. Ти сказав: «Я Господь, цілитель твій». І ми приймаємо зцілення у тілі, у душі, у думках. Ти сказав: «Я дам тобі майбутнє і надію». І ми стоїмо в цій надії, навіть коли дорога ще темна. Ти сказав: «Ті, що сіють зі сльозами, пожнуть з радістю». І ми віримо, що жодна сльоза не впала даремно. Ти сказав: «Я укріплю того, хто тримається правди, і підніму його в час скорботи». І ми бачимо, як це сповнюється щодня. Господи, ми вдячні, що Ти суддя справедливий. Ти бачиш серця, наміри, мотиви, і Ти ніколи не залишаєш праведного без відповіді. Навіть коли нас засуджують несправедливо, Ти стаєш нашим захисником. Навіть коли нам важко мовчати, Ти говориш замість нас. Навіть коли нам хочеться відплатити, Ти нагадуєш: «Моя є відплата», каже Господь. Ми вдячні Тобі за те, що вчиш нас спокою, навчаєш чекати без розпачу і даєш мир, який перевищує людське розуміння. Господи, ми дякуємо, що Твої суди праведні й милостиві одночасно. Ти не просто караєш зло, ти спасаєш душу навіть того, хто помилився. Ти Бог, який шукає серце, а не лише вчинки. Ти очищуєш нас не для осуду, а для відновлення. Тому сьогодні ми дякуємо Тобі за очищення. Навіть якщо воно приходить через біль, ми вдячні, бо це знак, що ми живі духовно. Ми дякуємо за ті ситуації, у яких Ти навчив нас мовчати, за ті двері, що закрились, бо Ти мав кращі, за ті слова, яких ми не сказали, бо Ти стримав нас. Ми вдячні, що навіть у тиші Ти працюєш, і навіть коли ніч здається довгою, Ти все одно виводиш нас на світло.
Господи, дякуємо Тобі, що Ти захищаєш не лише від людей, а й від нас самих, від думок, що руйнують віру, від емоцій, що зносять спокій, від спокус, що знецінюють серце. Ми вдячні, що Ти не дозволив зневірі прорости, бо навіть коли насіння болю впало, Ти не дав йому вирости. Ти дав місце любові, надії, мудрості. Сьогодні ми проголошуємо, що Твої обітниці виконуються над кожним слухачем цієї молитви. Виконується слово, що каже: «Господь твій пастир, і ти не матимеш нестачі». Ти годуєш, коли інші голодують. Ти забезпечуєш, коли інші шукають. Ти даєш мир, коли навколо буря. Виконується слово «Він виводить душу твою з ями». І навіть якщо хтось зараз стоїть у темряві, ти вже тримаєш за руку і ведеш у світло. Виконується слово «Ангел Господній таборує навколо тих, хто боїться його». Ми дякуємо, що ангели стоять біля дверей наших домів, охороняють дороги, дітей, сни, роботу, подорожі. Виконується слово «Я з тобою в біді, я визволю тебе і прославлю». Ти визволяєш тихо, мудро, вчасно. І ми вже зараз прославляємо тебе за те, що зроблене, і за те, що ще гряде. Господи, ми вдячні Тобі за час. Бо Ти працюєш не швидко, а вчасно. Твої плани не запізнюються, вони визрівають. Тому ми вдячні навіть за очікування, бо в очікуванні формується віра. Ми вдячні за випробування, бо через них ми пізнаємо Твою силу. Ми вдячні за сльози, бо після них наш погляд ясніший. Дякуємо Тобі, що вчиш нас не просто вірити, а довіряти. Бо віра каже «Бог може», а довіра каже «Бог знає, коли і як». Господи, дякуємо за братів і сестер, які слухають цю молитву. Дякуємо, що вони не випадково тут, бо Ти ведеш кожного туди, де слово лягає точно в серце. Ми просимо, благослови їхню працю, їхні руки, їхній дім, їхні думки. Дай мудрість у рішеннях, дай спокій уночі, дай силу втомленим і віру тим, хто ще не бачить виходу. Хай кожен, хто слухає, відчує, що Бог справді поруч. Хай кожна молитва, навіть без слів, підніметься до неба і знайде відповідь. І зараз, Господи, ми просто дякуємо. Без прохання, без плану, без страху. Просто дякуємо. Бо коли вдячність лунає з уст, страх залишає серце. Коли ми дякуємо, ворота неба відчиняються. Амінь. Якщо ви хочете, щоб у ваше життя продовжували лунати Божі обітниці, слухайте й інші псалми. У них є відповіді на всі запитання. У кожному з них частинка сили, миру, захисту і розуміння Божої волі. Нехай благословить вас Господь.
Команда молитви українською дякує за кожне слово підтримки та благословляє кожного. Дякуємо за те, що вивчаєте слово разом із нами. Друзі, якщо це слово торкнулося вашого серця, залишайтесь із нами. На нашому каналі є інші відео з псалмами та молитвами, і саме через них Бог продовжує говорити до вас. Кожен псалом – це не просто текст, а відповідь на конкретне запитання у вашому житті. У них благословення для серця, для дому, для майбутнього. Бог відповідає просто зараз. Він чує вас. І через своє слово Він дає мудрість, як прийняти ці відповіді. Тому перегляньте інші відео на нашому каналі, слухайте Божі обітниці і дозвольте Йому говорити до вас знову і знову.